Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник Різдво Христове.
Перший праздник то Різдво Христове, чудове свято всього людства, яке шанобливо відзначається в родинному колі і дотримується в цей день всіх традицій та обрядів. Для всіх православне Різдво – це найбільше свято в історії людства. Цього дня сталася велика для всього християнського світу подія – народження Ісуса Христа у Віфлеємі. Усі християни вірять, що Ісус Христос був посланий Богом на землю для спокутування гріхів і спасіння людства у цей день. У цей день прийнято вибачати всі образи минулого та дякувати тим, хто підтримував людину увесь рік.
Добрий вечір, люди, ми йдемо до хати, щоб із колядою всіх вас привітати.
Давайте.
Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь рік.
Да,
Щоб у цій світлиці килимами слали, щоб масло й сало на кухні шкварчало. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь рік.
А ще вам бажаємо Квітнуть молодіти.
Пора
В радощах
любові.
В радощах, в любові діточок рости.
Каже, святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Найпрекрасніша традиція Різдва – це колядки. У різних регіонах України вони відмінні, як і час колядування. Десь прийнято колядувати на святвечір, а десь уже на Різдво та навіть на наступний день, адже це триденне свято. Колядник у хаті на добро, так примовляли колись, так кажуть і зараз, бо знають, гарні побажання, співані в колядках, приносять родині злагоду й добробут, щедрий новий рік.
Темної ночі зорі засяли, ангели людям радість почали. У Вифлеємі, в стайні, на сіні Христос народився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі, Богу святому, на землі спокій роду людському.
Вже після святої вечері або на Різдво Христове, Влада, стульчик сюди, коли в церкві скінчиться служба, ватаги колядників починають ходити по хатах, не оминають і найбіднішої хати, адже кожному треба принести радісну вістку, що народився Син Божий. Кожного віншувати щастям, здоров'ям, многими літами.
Різдвяна колядка. Коляду для вас співаю, дай вам Боже урожаю, щедрих нив, садів квітучих, зірку в небі на святвечір для дорослих і малечі, коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку, запаліть на радість свічку,
Коляду
коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати, колядуйте, добрі люди, Сина Божого шануйте.
Перед Різдвом 24 грудня традиційно святкують Святий вечір, обов'язковими атрибутами якого є 12 пісних страв. Існують дві версії трактування такої кількості.
За однією це кількість місяців у році, а за другою це кількість апостолів. Але є ще один атрибут цього свята – це святкова ялинка. Так, саме ялинка, вона є атрибутом Різдва, а не Нового року. Така плутанина вийшла у 30-х роках минулого століття, коли радянська влада забороняла святкувати Різдво. І ялинку прикрашали на Новий рік. А зірка, яка світить на вершечку цього дерева, це вже зовсім не символ того тоталітарного режиму, а це Віфлеємська зоря. А знаєте, чому саме ялинка є символом Різдва? Тоді я розкажу вам історію різдвяної ялинки. Того вечора, коли народився Ісус, поспішали до Віфлеєму не тільки люди, але й тварини і різні дерева. Прийшли до Віфлеєма дерева із далеких країв. Найдовшу путь відбула найменша з усіх дерев ялинка. Вона була така знесилена, що ледве трималася, щоб не впасти. За іншими деревами, великими, з широким листям та грубими стовбурами бідолашної ялинки майже зовсім не було видно. Змилосердилися зірки над ялинкою і рясно освітили її, а найбільша різдвяна зоря обсипала сліпучим сяйвом вершечок ялинки і кінці її галузок. Ісусик, що лежав у колисці, уподобав ялинку і поблагословив її своїм усміхом. Так Бог залишив дітям знак різдвяної радості, освітлену вогняними ялинками. Будеш розповідати свою другу колядку, Софійка? Будеш? Ну, подумай. Прикрашайте ялинку, готуйте 12 різдвяних страв, готуйтесь до свята. Ну, може, ти ще нам розкажеш свою колядку? Давай, давай. Голосно.
На столі свята вечеря, вся родина за столом, відчиняє ангел двері позолоченим крилом, благовість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розцвітає, гріє душу доброта, пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить.
А ми бажаємо вам у святвечір зібратися за столом всією родиною з відкритими серцями, насолодитися близькістю рідних, дорогих людей, згадати тих, хто далеко від дому і кого забрало небо. Найяскравіша зірка любові і надії горить над вашим домом, а в душах завжди хай знайдеться місце для прощення, затишку вам, добра, Божого благословення. І з Різдвом Христовим ми щиро вітаємо. Ми бажаємо, ні, ми щастя і здоров'я ми усім бажаємо. Нехай віра в серці кожного засяє, Матір Божа з неба усіх привітає.